Ми дивимося, скільки дітей є на цьому місці. І я вам скажу, це дуже великий труд. Я не один раз співчуваю учителям, які оці часи проводять з ними. Я хотів би попросити тихенько зараз послухати. Ми прочитаємо Слово Боже, помолимося за вас, тому що наші діти вже пішли в загальноосвітню школу. І ми теж нуждаємося, Господи, в Твої руки віддаємо. Бо нас, батьків, там нема, але там є Господь. І також я хотів би звернути увагу, Христос сказав, що я збудую церкву, і ворота пекельні не одоліють її. І погляньте, оце Бог будує церкву. Як Він будує церкву, ми дуже часто не розуміємо всього. Але Він будує церкву. І коли ми дивимося, як Господь від самих початків е, готовив людей, ми читаємо Ісход вісімнадцята глава, е, Іофор, тесть Мойсея, прийшов і каже до Мойсея, як поступити правильно, щоб наставити, щоб навчити. І він каже простенькі слова: вибери з-поміж себе богобоязнених, правдивих, трезвих, не любящих користь, хто може управляти, вибери з-поміж себе. І ми дивимося, що сьогодні перед нами стоять сестри і браті, які, е, яких, я вам скажу, Бог вибрав. Бо якби мені сказали, що йди в підвал вчити, то якось я не почувствував би себе так, як потрібно. Я, ну, я не чувствую себе там. Але Бог вибрав і поставив. І я хотілося б, щоб ми благословили їх. І е, що, що їм Господь каже, як, що робити? Там написано, указувати дорогу, устави і діла Божі. Указувати дорогу Божу, устави Божі і діла Божі. Коли ми дивимося, коли розподіляли землю, то я не один раз задумуюсь на ті, на ті моменти, що кому, е, який уділ кому був вибраний. І знаєте, так читаючи Біблію, я е, допускаю таку думку. Е, от, наприклад, Ісахар підійшов до Ісуса Навина. Ісус Навин виділив велику площу, е, поле, рівне, зелене, можливо. І він так дивиться, стада зелені, овець, баранів буде вирощувати, коси, е, косити сіно, можливо, ще більше. Коли подивитись, Завулон підійшов, можливо, Іордан річка, ти будеш отам перебувати, там буде бізнес, там буде риба, там буде тор, будуть торги, ти будеш те все робити там. А підходить Левій, і він каже до Левія, що а ти будеш уділом Господнім. І знаєте, вникнути в те слово, ну а що я, який, який бізнес, які гроші я буду з того мати? Ні, ти будеш моїм уділом, каже Господь. Тому я звертаюся саме перше до вчителів сьогодні.
Будьте уділом, уділом Божим. Вас вибрав Господь для цього. І, можливо, ви дивитесь, одному така справа, можливо, другому така справа велика, можливо, ще щось можна побачити, але каже Господь, а ви будьте моїм уділом. Можливо, не Йордан, можливо, там не, не щось, якісь бізнеса. Отут вложіть серце своє. І що, як, як я тут за, е, зачитав, щоб указувати дорогу Божу, устави Божі і діла Божі. І новий заповіт під, під, підкреслює це, написано: «Новий род избранный, царственное священство, народ святый, люди взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего нас из тьмы в чудный свой свет». Совершенство, призвавшего нас возвіщати. Хай благословить нас Господь. Брати мої, сестри, батьки, дідусі, бабусі, я хотів би, щоб від щирого серця попросили Божого благословення на наших дітей, щоб вони прийняли оце вчення Господнє у цій недільній школі. І не тільки, щоб із цим вченням вони могли проходити і нашу загальноосвітню школу, коли в цьому світі вони ходять без нас. Тому давайте встанемо і, вставши на ногах, попросимо благословення на дітей, на вчителів, <clears throat> щоб Бог був з ними, і щоб вони знали, для чого і для, для чого вони вибрані, і щоб вони від щирого серця звершали працю Господню, а бути в уділі Господнім – це є велике благословення. Хай Бог благословить, молимося. Всемогутній праведний Творець і Бог наш, ми в молитві стоїмо перед лицем Твоїм, приносимо Тобі щиру подяку за добрий час, який Ти даєш для нас, за Твої благословення, за Твої милості. Твоя любов велика є, Твоя любов безмірна є, Господи. Боже мій, і як треба більш і більш вникати в Твоє Слово, щоб поступати благорозумно, щоб жити свято, Господь, щоб діла Твої возвіщати, Господь, щоб Тебе виявляти, Господь, і щоб Слово Твоє, воно було діюче в серцях нас, дітей наших. Мій добрий Господь, почуй молитву нашу і дай нам, Господь, учитись, дай нам твердо держатись істин Твоїх, дай нам більше і більше мати насолоду в Тобі і життя в Тобі, щоб прославилось ім'я Твоє, Господи. І ми в цей час, стоячи перед лицем Твоїм, Боже, просим, Господь, будь із нашими дітьми. Господь, відкрий їхнє серце для розуміння Писання Твого, щоб, Господь, вони прислухались до того, що возвіщають правду Твою, Господь, щоб вони в правді Твоїй возростали, щоб вони пізнали, хто є Ти, Ісус, і до кого Ти кличеш, Господь, щоб вони пізнали Твою любов і милість Твою, Господь, благослови. Також і в цьому світі, в цьому житті, Боже, наші діти пішли в загальноосвітню школу, Господи, і там будь з ними. Нехай, Господь, світло Твоє запалиться більше і більше, щоб вони відобразили Твій образ.
Щоб вони були научені Тобою, Ісус, наставлені, Боже. Ми також просимо за наших вчителів, які будуть вчити дітей наших, Господь. Боже, як хочеться, щоб благодать Твоя була з ними, щоб вони оте слово, що Ти дав для них, щоб вони перенесли в уста дітей наших, Господь, щоб вони сказали все те, що Ти їх навчив, Господь, щоб вони полюбили, Господь, Слово Твоє і оце Слово, що воно передалось для наших дітей, Господь, Боже, благослови їх, і Дух Твій нехай буде з ними, Господь, щоб вони, Боже, правду Твою возвіщали. Благослови всіх нас і дай нам, дивлячись на, на те, як Ти дієш і роботу свою робиш, як Ти будуєш церкву, радіти, Господь, тому що Ти устрояєш. Ми часом переживаємо, ми часом не знаємо, як поступити, але Ти про все дбаєш, Господь, тому просимо, благослови дітей, благослови вчителів школи, Господь, і нас всіх благослови, і ми разом прославимо ім'я Твоє, тому що Ти один достоїн слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Діточки, будьте на місці, і ми разом ще заспіваємо один куплетик і приспів, і тоді ви можете йти, а ми будемо доспівати пісню. Брати, наготуйте на екран Псалом десять сімдесят чотири. Глибше хочу правду пізнавати. Я хотів би також побажати для вчителів. Такий віршик є в посланні апостола Павла до римлян. І там написані такі слова в одинадцятому віршику, це дванадцятий розділ. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитвах. І Господь буде з вами і вам поможе. Амінь. Співаємо. Гарненько. Глибше хочу правду пізнавати, що в святім письмі. Буду завжди Біблію читати, слухати її. О, більше я молюсь, щодня я більше вчусь, і все зростає в ній, в його слові дорогі. Дітки, можете йти. Глибше серцем хочу відчувати я любов Христа. В ній я можу з Богом спільність мати, це моя мета. О, більше я молюсь, я молюсь, щодня я більше вчусь, і все зростає в ній, в його слові дорогі. Глибше хочу серцем покоритись, як Ісус учив. Хочу щиро Спасові молитись, щоб і я так жив. О, більше я молюсь, щодня я більш учусь, і все зростаю в ній, в Його слові дорогі. Глибше хочу я зміцнятись в Бозі, в істині Христа, і вірним бути на святій дорозі до кінця життя. Більше я молюсь, щодня я більш учусь, і все зростаю в ній, в Його слові дорогі.
Сідайте.